Що мені допомагає не здаватися? По-перше, це віра у себе. Це перше. Друге, це моя сім'я. Люди, що мені допомагали. Мої друзі. Просто небайдужі люди. Це все у мою, скажімо, у мою скарбницю, де я все збираю, збираю, і ця енергія, ці думки, воно все мені допомагає. А вже ж. І я сам, що я там якесь лайно, ні, якщо я взявся за щось, то я це беру і роблю. Треба мені зробити гімнастику для мого обличчя. Я встаю і кожен день її роблю. Обов'язково. Навіть якщо там сам болить попа, болить ще щось, це не важливо. Ми встаємо до дзеркала і робимо гімнастику, ще щось, вийти прогулятися, це все нам на користь, це допомагає.